Здоров, гайзи! Нещодавно відгримів турнір Strongman Classic, і я, хоч і з високим пінгом, та все ж вирішив зробити на нього огляд. Спочатку тут анонсувався виступ одразу трьох наших спортсменів, однак що Олексій Новіков, що Павло Наконечний згодом відхилили свою заявку. Тож єдиний, хто представляв Україну на Альберт-Холі, був Павло Кордіяка. Одразу скажу, що львів'янин не зумів показати своїх найкращих якостей і задовольнився всього-навсього восьмим місцем. А головними дійовими особами турніру стали канадець Mitchell Hooper, шотландець Tom Stoltman та американець Evan Singlton. Перша вправа Нікол Стоун. Хороші результати тут показали Кевін Фаріс, той же Singlton, той же Міч Хупер, але всім фаворитам спутав карти Еді Вільямс, який пройшов більше ніж тридцять один метр і встановив новий світовий рекорд у цьому івенті. А Павло Кордіяка першу вправу завершив на восьмому місці. Ще з В С М ми запам'ятали, що швидкуха в Хупера, дай Боже, і майже у всіх вправах, де є така характеристика, Міч ну просто імбовий персонаж. Що він в принципі і показав у івенті номер два.
Canada. We are on the way, Bill, and Hooper is smooth. Wow, look at that from Mitchell Hooper, my word.
What can you say, Neil? What determination.
Кордіяка загалом пробіг теж непогано, відставши від другого та третього місця трошки більше, аніж на секунду часу. Третій івент – це тяга акселя, і знову ж таки ми пам'ятаємо, як важко даються Павлу тягові вправи. На жаль, він нас тут не здивував, всього-навсього одне повторення, в той час як Хупер робить цілих сім і виграє вправу.
Hooper on two, Singleton on one, both men solid and steady in these pulls, Bill Kazmaier.
Speed is important. You save time.
You can see how efficient Hooper is. The effort is there, the breath, and then explode.
Вікінг прес на рази – це четверта вправа. Найвидовищнішу боротьбу тут влаштували Трей Мітчелл та Singlton. Обидва американці якраз були у парі, і Тірекс, вирвавшись вперед, подумав, що сімнадцять повторень йому для перемоги мало би вистачити. Але Трей Мітчелл впевнено його наздогнав і зробив ще вісімнадцяте і навіть дев'ятнадцяте повторення, яке, на жаль, не зарахували через закінчення часу.
Singleton hits the world record, and there he goes over it for sixteen, Bill Kazmaier.
seventeen gets a little love bite on the back of the neck, and Big Thick, it's still going. Mitchell hits seventeen. Has he got one more? Okay. Trey, Trey Mitchell, wow! There's another! Oh, doesn't get that one.
А от Hooper зробив чотирнадцять разів, зайняв всього шосту сходинку в івенті, що дозволило Сінглтону впритул наблизитись до канадця. Також на небезпечну відстань підібрався і Tom Stoltman. Остання вправа – це класика для фіналу кулі. Ситуація наступна. Стольтмана вже прозвали The King of Stones, і завадити йому закласти всі кулі можуть тільки сильні магнітні бурі, спрямовані конкретно на нього. Ваня Singlton, в принципі, теж тут доволі сильний, і закласти всі п'ять для нього це не є якоюсь фантастикою. Тому Мітчу Хуперу для збереження своєї хиткої переваги теж пасує закладати усі п'ять куль. І він на це, звичайно, що спроможний. А що сталося далі, зацініть без коментарів.
At the Royal Albert Hall, listen for the whistle from Darren Sadler, the Castle Stones, to finish it off. Whistle. And here we go! Both men blaze down the court. We're on to the second stone. Hooper with a little mishap, and he has ground to make up now as Evan Singlton is moving through the stones, four in place. Singleton wrapping the fifth, and Hooper.
Hooper, як найсильніша людина світу, в підсумку стає всього третім, пропустивши на фініші як Тома, так і Івана. Трохи схожа ситуація у самого Стольтмана. Посередній результат всього в одній першій вправі коштував йому перемоги. А от Singlton всю дистанцію пройшов рівно, не виграв жодного івенту, зате в кожному був на другому чи третьому місці, що і дозволило йому в загальному перемогти. Що ж до наших стронгів, то їм хочеться побажати передусім здоров'я, бо це вже не перший турнір, де їм не вдається зібратися у повному складі. А перемоги, я впевнений, ще прийдуть. Що ж до самого відео, то я розумію, що воно, напевно, вже десь не дуже актуальне, але я б хотів, щоб ви відгукнулися в коментарях, чи такі короткі огляди ок, і можна надалі висвітлювати виступи тільки топ-атлетів, чи робити їх більш розгорнутими та детальними. На цьому все. Ставте вподобайки, коментуйте. Почуємось.
Is the Strongman Classic champion of twenty twenty-three.